Друзі, всім привіт! Сьогодні я роблю ось такий смачний салат на зиму. Він точно стане хітом в скарбничці ваших рецептів, тому що баклажани, помідори та перець ми будемо запікати. А запікаючись, вони набувають особливого неповторного смаку. Це буде дуже-дуже смачно, я вам обіцяю. І одразу приступаємо до приготування. Баклажани вимиті, і я їх наколюю бамбуковою шпажкою, або ж можна ще виделкою. Усі овочі перед запіканням я змазую олією. За моїми спостереженнями, так і смачніше, і краще буде зніматись потім шкірка. Далі ставлю до духовки, розігрітої на двісті двадцять градусів, і запікатиму до м'якості. Тепер підготую помідорчики. Для цього я зроблю невеликі надрізи хрестиком, так, як ми робимо, коли знімаємо шкірку, обдаючи окропом. Можна, звичайно, для цього рецепту теж таким чином чинити, але я вас запевняю, запечені будуть набагато смачніші. Помідори також змащу олією, буквально чайну ложечку на руку вистачить на всю порцію помідорів. Помідори я теж запікатиму при температурі двісті двадцять градусів до таких характерних тріщин. Ось і прийшла черга останнього компоненту, це смачні такі соковиті болгарські перці. Перчики я запікатиму цілими, теж обов'язково змащу руки олією. Насіння я буду витягати вже потім, після запікання, тому що всередині перчика буде утворюватись такий сік, як наче окремий соус. Це дуже-дуже смачно. Звичайно, запекти всі овочі можна одразу на одному деко, але, по-перше, мені не дозволяють умови моєї духовки, а по-друге, час випікання у них різний, тому мені зручніше так. Тож перці також відправляються в духовку на двісті двадцять градусів до такої засмаглої скоринки, а тим часом в мене вже готові баклажани. Готовність я, як завжди, перевіряю, протикаючи шпажкою, вона повинна входити м'яко. І ще під час випікання я один раз їх перевертала. Тепер я накрию все фольгою та залишу вичахати. Перці я також під час запікання перевертала один раз. Запікати необхідно ось до такої скоринки. Навіть якщо вона вийде у вас більш темного кольору, нічого страшного, на перчик це ніяк не вплине.
Перцю також дам відпочити під фольгою. До повного вичахання можна не чекати, але так, щоб хоча б можна було взяти руками. Тим часом готові і помідорчики. Я їх запікаю до того стану, коли ось там, де були надрізи, з'являються такі тріщинки. Далі роблю те ж саме, накриваю фольгою та даю час відпочити. І щоб не гаяти час, займусь приготуванням соусу. Часничок наріжу дрібними шматочками, можна залишити слайсами. Я взяла три зубчики часнику, якщо у вас вони більшого розміру, то можна взяти і два. Далі складаю у мисочку, в якій буду змішувати усі інші компоненти. До часнику додаю цукор, сіль, олію та оцет. Все ретельно перемішую. До речі, пропорції я всі залишу в описі до відео. Та залишу трохи постояти, щоб часник віддав свої аромати олії. Тим часом почистю овочі. Як я вже казала, завдяки тому, що овочі були змазані олією, а ще тому, що вони трохи впріли під фольгою, вони чиститись будуть дуже добре. Баклажани одразу різатиму на шматочки, дрібнити тут не потрібно. У мене було чотири баклажани приблизно по двісті п'ятдесят грамів, ось тому я один ріжу на чотири частини. Аналогічно вчиняю з іншими. Баклажани готові, поїхали далі. Перед початком того, як чистити перець, я поряд поставлю соус і буду по можливості збирати сік, який утворився всередині перцю. Цей крок є не обов'язковим, але дуже бажаним. Перчик теж чиститься дуже легко, тож з цього приводу можете навіть не хвилюватись. Тепер залишилось прибрати насіння, нарізати на теж такі доволі крупненькі шматочки, та буду я залишати перець в цьому соусі, нехай маринується. Перечистивши весь перець, я перемішую та відставлю в сторону ненадовго. Далі чистю помідорчики. Вони в мене ще гаряченькі, але буду чистити, дуже вже хочеться зробити. Чиститиму я їх над тією формою, де вони випікалися, тому що там теж буде збиратись ось та дуже смачна юшка.
Так як помідори в мене невеликого розміру, то я їх розрізатиму лише навпіл або на чотири частини. Ви ж дивіться на розмір своїх. Все, помідори готові, залишилось вже небагато роботи. Баночки та кришечки я вимиваю з содою та просушую. На дно кладу дві горошини духмяного перцю. Тепер починаю збирати салат, складаючи шарами перець, баклажани та помідори і проливаючи юшкою. Складати необхідно щільненько та періодично підливати маринад та сік, який виділився з помідорів. Далі бамбуковою шпажкою, якщо утворились пазухи з повітря, можна ось так повипускати його. Прикриваю кришечкою та заповнюю всі інші банки. Наповнивши три баночки, в мене ось стільки залишилось маринаду, трохи перчику та помідорчик, але так виходить не завжди. Далі салат необхідно простерилізувати. Для цього я в каструльку кладу рушничок та заливаю баночки водою кімнатної температури. Ставлю на вогонь, ще раз нагадую, кришечки відкриті та даю закипіти. Від закипання засікаю двадцять хвилин. Це час, коли саме починається стерилізація. Через двадцять хвилин швиденько закручую баночки. Далі накриваю рушничком і залишаю на столі до повного вичахання. Ось і все, друзі, дуже смачний салат з печених баклажанів готовий. Не бійтеся того, що там треба пекти та чистити овочі, це насправді дуже швидко. Я вас запевняю, що цей салат стане вашим фаворитом і ви будете його готувати знову і знову. Обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного, друзі!